Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про один з найефективніших інструментів проектного менеджера – це зустрічі один на один. Їх ще називають one-to-one чи one-on-one. Сьогодні ми будемо говорити про те, як зробити ці зустрічі класними, як проводити їх ефективно, про що варто говорити з вашими співробітниками, як зробити ці зустрічі глибокими. І саме головне, як зробити так, щоб ваші співробітники хотіли приходити на цю зустріч, а не намагалися скіпнути їх при можливості. Тож, давайте розглянемо мої секрети проведення ефективних зустрічей один на один. І так, для мене ефективний one-to-one складається з 5 етапів. Давайте по порядку розберемо кожний з них. Перший етап, він починається ще до початку зустрічі. А саме, перший етап – це ваша підготовка до зустрічі. Так, для того, щоб зустріч пройшла ефективно, вам треба витратити час перед нею і підготуватися. Забігаючи наперед, скажу, що кожна зустріч має закінчуватися списком задач, котрі має зробити як ваш співробітник, так і ви. І перед зустріччю вам потрібно обов'язково опрацювати цей список і перевірити, чи встигли ви зробити все, що ви обіцяли, і який статус по тим пунктам, котрі не були пропрацьовані вами. І також ви маєте бути готові задати питання по пунктам, котрі обіцяв на себе взяти ваш колега, і запитати у нього статус цих задач і пунктів. Тож, перший етап – це підготовка, він відбувається до зустрічі. Ви читаєте ваш summary попередньої зустрічі, ви проходитеся по списку і готові розказати вашому колегі, що ви зробили зі своєї сторони для того, щоб його робота і життя стало краще. Наступне – це те, як ми починаємо мітинг. А починаємо ми мітинг не з нашого списку задач, не з питання, що ти зробив чи що ти плануєш робити. Ні, ми починаємо наш мітинг зі small talks.
Я зазвичай знаю про улюблені теми з кожного з колег, з котрими я працюю, і я знаю, що якщо я у одного запитаю про те, чи поремонтував він машину, у нього є що сказати, і він завжди, це буде хорошим початком розмови, це буде хорошим розігрівом, на котрий він з задоволенням мені розкаже. Я знаю, що у іншої співробітниці краще почати зустріч з питання про те, чи вирішила вона проблему з садочком для її дітей. У когось ще якісь теми про заплановані подорожі, поїздки, походи, волонтерство і так далі. Тобто, для того, щоб вам побудувати класну бесіду з вашим колегою, вам потрібно почати з якоїсь бажано неробочої теми, котра є цікавою для нього. І таким чином він буде налаштований на глибоку бесіду з вами вже по вашим робочим питанням. Далі важливо запитати, чи є у вашого співробітника, у вашого колеги якісь наболілі питання поза тим списком, що у нас є. Тобто ви в першу чергу питаєте, чи є якась проблема, котру нам варто обговорити з ним сьогодні. Можливо, це якась проблема в процесах, можливо, це якийсь новий конфлікт в команді, котрий наболів і про котрий ви не знаєте. І він може бути важливішим за те, що у вас заплановано сьогодні на обговорення. Ну і далі наступним етапом, після того, як ви обговорили цю проблему, ви обов'язково переходите до того списку, котрий був зроблений вже раніше вами. Він був підготовлений і ви готові на нього говорити, про нього говорити. Тут важливо, щоб це було обговорення з двох сторін. Ви розказали, що ви зробили з того, що ви обіцяли з попередньої зустрічі, і колега, з котрим ви проводите one-to-one, він зі своєї сторони дав апдейт, що було зроблено з його сторони. Тому що one-to-one – це завжди про якісь покращення, і це завжди має бути зусилля з двох сторін. Ну і останній завершальний етап класного one-to-one мітингу – це ви готуєтеся до наступної такої зустрічі, ви робите список того, що ви обговорили, і список дій з assignee, <laughs> хто що має підготувати до наступної зустрічі. Я зазвичай пишу: сьогодні ми з тобою обговорили 1, 2, 3, 4, 5 і домовилися, що до наступної зустрічі, котра відбудеться такого-то числа, я зроблю 1, 2, 3, і ти зробиш 3, 4.
Таким чином, у вас вже є план на тиждень, і ви відслідковуєте прогрес, що ваші зустрічі є ефективними. І на кожній зустрічі ви підкреслюєте, що це був не витрачений час на пусті розмови, а це було дійсно вирішення якихось проблем, вирішення якихось ситуацій. І ви дійсно цими зустрічами покращуєте роботу, покращуєте ваші процеси, і вони приносять результат. Ще варто обмовитися, що one-to-one – це дуже класний інструмент для того, щоб виміряти клімат в вашій команді, для того, щоб зрозуміти, чи з'явилися якісь конфлікти, для того, щоб зрозуміти, що хвилює команду, що їм не вистачає, чи чого навпаки забагато. Для вас це унікальна можливість зануритися в те, що хвилює кожного з членів команди. Тобто варто обговорювати стан людей, що вони відчувають, які проблеми є. І це не зустріч, на котрій вам варто обговорювати проекти і задачі індивідуально цієї людини. Тобто це може бути обговорення задач в розрізі, наприклад, навантаження співробітника, наскільки задачі відповідають його рівню, наскільки йому цікаво чи навпаки складно, наскільки йому потрібна допомога, чи якесь менторство, чи якісь додаткові курси, але не про те, які задачі він закрив вчора і сьогодні. Тож, я дуже люблю зустрічі one-to-one. Я сподіваюся, що мої поради для вас були дуже корисними, тому ставте лайк до цього відео, підписуйтесь на мій канал і давайте підтримувати український YouTube разом. До нових зустрічей!